В цьому відео я хочу розказати, як я розрізаю лист канви на окремі маленькі деталі для своєї сумочки, бо я замовляю в великих листах канву і потім її розрізаю, орієнтуюсь на розміри майбутньої сумочки, які я хочу зробити. Наприклад, от я знайшла коробочку прямокутної форми, і вона в мене буде символізувати форму майбутньої сумочки. Тобто я хочу зробити прямокутну сумочку. І розглядаю той випадок, коли верхня частина не потребує канви. Я сюди вшию або блискавку отак, або поставлю магнітну кнопку, і на цю сторону мені канви не потрібно буде. Потрібна канва буде передня частина, бокові частини, а також дно сумочки. Ну, для цього ми беремо її і міряємо. Нам треба заміряти. Наприклад, ось передня частина, довжина, ну, умовно, хай буде двадцять п'ять, висота хай буде п'ятнадцять. От я зробила викрійку з паперу. Ви теж зробіть викрійку з паперу, але я от зменшила її. Це для зручності, для того, щоб я вам знімала зручно відео. А ви викрійку паперу в реальний розмір. І це передня частина має бути також бокова частина. Вона сумісна з передньою частиною, ось і має однаковий розмір ось тут. А ширина її, ну хай буде умовно десять. То й робимо бокову частинку. Ось так. Вона має таку саму довжину, як передня частина, ширина десять. Окрім того, нам потрібно буде заміряти. Дно має таку ж довжину, як передня частина, і вона сумісна з боковою частиною має таку ж саму ширину. От я зробила викрійку на дно. Воно однакової довжини, як передня частина, і ось тут воно стикується з боковою частиною, має ті ж самі розміри. А також нам потрібна інша бокова частина на сумочку, на оця бокова частина, а також задня частина, яку нам теж треба зробити викрійку. От, ми отак зробили. І це вже зроблене наше викрійку на нашу сумочку майбутню. На листі можна розташувати її зручніше. Наприклад, ось так можна поставити, бо тепер розташування деталі не має значення, має значення правильний їх розмір. І тоді вони мають, будуть займати двадцять п'ять і десять, тридцять п'ять сантиметрів, а тут п'ятнадцять, п'ятнадцять, десять в сумі сорок. Тобто вам для цієї сумочки буде потрібен розмір канви тридцять п'ять і на сорок. Але ви можете замовити канву трошечки більше. Якщо у вас канва трошечки більше, і у вас залишається отут лишня канва, З цього боку лишня залишиться, з цього боку може залишитись лишня, то ви її відрізаєте ножицями. Це дуже легко ріжеться, дуже легко це зробити. Але якщо у вас залишається лишня канва, ви можете подумати про те, щоб таку сумочку цю збільшити, якщо дозволяє канва, і вам хочеться зробити трошки більше, то ви можете додати пару сантиметрів, наприклад, знизу на задню частину і також такий ж самий розмір на передню частину, бо вони мають бути однакові, і також на дно, бо воно довжину має однакову. А можете збільшити і бокову частину. Тоді це має бути однакові частини, і дно тут має бути також однаково до ширини, як ці. І зважайте на те, що вони мають стикуватися з боковою частиною. Якщо ви дно трошки зробите більше, то і бокову частинку також треба буде зробити трошки більше. Тобто ви можете зробити трошечки більше сумочку, ніж планували спочатку.